Побудь зі мною поруч, помовчим. Я вистраждав твоє бажання бути і чути лише серцем, чути, чути, як пульс твій в моїх скронях застучить. Побудь зі мною поруч, захисти від спогадів, що душу рвуть на шмаття, перенеси крізь спалені мости, згаси цей жар і розпали багаття. Побудь зі мною поруч, обійми, ця порожнеча вовком виє в грудях, і кров холоне в подихах зими. Ти доторком своїм зігрій мій грудень, і най всі болі, змерзлі під снігами, по новій проростуть в мені весною, і паводком зійдуть відкриті рани. Я витримаю все, лишень побудь зі мною.